Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Угорщину. Так, зараз в нас дуже цікава ситуація. Так, по-перше, давайте спробуємо ось тут пробитись. Так, окей, я бачу, що ми не можемо, ми не справляємось. Зараз чекаю, розширяю свій фронт, чекаю, поки всі підійдуть. Я тут дуже сильно покладаюсь на війська. На війська Австрії і Чехії в захисті, а своїми більше намагаюся атакувати. Блін, мені не вистачає всього, щоб виробляти ще дивізії. А мені потрібно більше дивізій. Але давайте, і у Німеччини також нестача всього. Блін, проблема в тому, що я зараз збираюсь ось що зробити. Сконцентруватись ось тут посередині і вдарити дуже сильно, бо в них тут стоїть по одній дивізії, в деяких провінціях взагалі. Коротше, ми можемо тут зробити теоретично прорив. Так, Бріслау — це вузол постачання? Блін, або ось тут. Так, стоп, я вибачаюсь, я дико вибачаюсь. Зробити сюди прорив і оточити їх? Ви хочете сказати, що теоретично я можу це зробити? Так, холми, холми, холми. Ось сюди, де в них десантники, сюди і сюди кудись пробіжатись. 24 мої дивізії. Я все розумію, але наша мета зробити щось таке. Так, в мене десь ще мої дивізії. Саме мої. Так, 5. Блін. Просто у нас зараз можуть бути проблеми. Але тут взагалі нікого нема. При цьому тут взагалі нікого нема. Але Нижня Саксонія — це чешська провінція. Прям чешська. Прям максимально чешська, наскільки це можливо. І плюс ми не розширимо фронт, пробивши сюди, і плюс зробимо оточення. Замість того, щоб ось сюди заходити і розширяти фронт, навіть враховуючи те, що ми можемо в Берлін зайти. Так, всі через Shift. Сюди. Сюди. Зараз подивимось, що вони мені на це скажуть. О, дослідження якесь. Військова поліція, блін. Та мені зараз фактично і не потрібна військова поліція. 39-й рік, мені потрібен спрощений потяг. Вони зруйнували мені всі потяги. Це перший раз у мене таке, що в мене справді зруйнували всі потяги. Я не знаю, що з цим робити. Давайте ось так. Не знаю, ну це жах. Так, є. Тактивно легких піхотних дивізій. Піхота-спеціаліст. Так, ти. Швидкість створення окопів, кавалерія, виснажені дивізії. Все інше не таке цікаве, чесно кажучи. Мені, ого, мені ветерана дали. Ну, поки що додам просто кудись. Або куди. Пробачте. У, піхотне спорядження і букс арта. І ще одну, так, ще війська трохи. Так, спорядження — це те, що мені потрібно? Блін. Давай тут затримуємо вас. Є. Ви. Двадцятка сюди. Але половину з вас сюди. Так, тут зупиняємо наступ. Так, ця 24-ка стане виключно в цих провінціях. В цій провінції. Якщо ми зможемо тут зробити прорив, якщо нам вдасться тут зробити прорив, це буде просто щось з чимось. Так, 4 дивізії звідси сюди. Ти зараз в контрнаступ. Стоп, ні, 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 ні. Десь. А, все нормально, фух. Я просто побачив ось тут праворуч на горі, що невигідний наступ, і злякався трохи. Нормально. Ми зараз навпаки їх тут довбиваємо, тому що вони самовбилися. Ні, не добиваємо. Зупиняємось, зупиняємось. Да. Так, 40-й рік, бонус на захист, прорив для піхотки. Так, Радянський Союз з фінами уклав білий мир. Блін.
Так, стоп. Вперед. По-перше, вони тут лишились без постачання. Ти один сюди. Байдуже. Ми маємо це зробити. Ми зобов'язані це зробити. У нас нема іншого вибору, як зробити тут. Я це зробив. Я не помилився тим, що вирішив це зробити, і я це зробив. Зробив оточення. Гра, я тебе ненавиджу за те, що ти мені не даєш нормально намалювати фронт. Я тебе ненавиджу за це. Ось так, ви, мої якісні дивізії, встанете навколо. Вставайте швидко, будь ласка. Бо мене тут багато чого лякає. Так, а тут фронт видаляю. І всіх інших повертаю стояти куди треба. Все, зараз всі інші нормально встануть, а тут будуть мої круті війська. Так, бонуси для ППОшки, повітряна атака. Ну так, у нас нема переваги в повітрі, і ми маємо хоча б якось Так, не треба туди атакувати. Що ти робиш? Так. Ух, це прям дуже красиво. Так, ти, Чехословаччина. Ще одну дивізію свою давай. Приєднуйся, нехай приєднується куди. І Австрія також бачиш, що в тебе дві дивізії. В тебе нема фронту. Давай краще, щоб потім фронт був не в тебе, то краще нехай твої війська побудуть в мене. Так, я видаляю вам лінію захисту, бо далі я руками. Далі руками буду вам контролювати. В гори тут проб'юсь, проб'юсь. Піхотна дивізія святой щось та там. Ну, приєднайся поки що сюди. Просто загальний захист. О, захист кавалерії. А тут. Давай захист кавалерії, нехай буде. Комусь дамо бонус на захист. І майстер засідок. Також максимальну укріпленість, бо ви саме захисна армія. Пробиваюся я іншими військами. І вдало пробиваюся, це важливо. Блін, Західні Балкани, ще одна висадка. Давай ти сюди. Ти також сюди. Фабрики. Так. На арта. Окей, потім я повиробляю. Піхотка. Все на піхотку побільше. Так, припустимо, я захочу сюди пробитись. Бо сюди відступили виснажені дивізії. Так, нормально. Тут тримаємось, тримаємось якось. Зараз тут складно, бо ми не... Ось тут має йти постачання з цього вузла постачання з Бреславу, а Бреслав у нас не працює. Я зараз звільню Бреславу, буде легше там стояти. Так, сюди впораєтесь? Та впораєтесь. Так, нормально. Так, ми тут. Б'ємо далі там. Там, де зручно. Зараз швидко закриється оточення. Угу, вони вирішили масово проатакувати. На щастя, я достатньо сильний, щоб стримати цей наступ. Так що тут? Вони ще живі. Ці дві дивізії ще живі. Та якого? Вперед. Ну, Албанія, у вас такі слабкі дивізії. Так. Саме такі слабкі. Що в нас тут? Ой, я... Атак кавалерії, захист кавалерії, ну. Це також непогані бонуси, враховуючи те, що в нас є кавалерія від наших маріонеток. Є кавалерія наших маріонеток, яку ми контролюємо. І саме для неї бонуси буду взяти не зайвим. Так, добиваємо їх тут. Ой, зараз прям все. По повній добиваємо. О, ми їх в одній провінції закрили. Ага. Так, вільні фабрики. Цікаво. Це прям дуже хорошо. Так, там, де в мене тут інфраструктура вже є, регіони з якісною інфраструктурою, тому там спочатку їх забудую, а потім подивимось, що далі буду забудовувати.
Ой, ви втратили ще купу дивізій своїх. Ой, ой, 640 тисяч вони втратили. Ха. Так, що тут за проблема? Ти сюди. Штутгарт я не здам. Ну, типу. Ні. Розмріялись. Розмріялись. Так, куди сконструюємо? На Берлін? Серйозно, сконструю зараз наступ на Берлін? Або можна обрізатись ось тут їх. Давайте ось так поставимо вас. Основну армію приберемо навпаки з цих провінцій. І мій прорив буде мета ось тут. По Поміранію обрізати їх. Вони зараз будуть ставати все слабше і слабше. Моя народна армія беру собі. Так, Австрія, ти думаєш, я не бачу? Дай. Так, що в нас тут? Ми тут підійшли, ми тут встали. Зараз по-хорошому сюди б зайти. В Бранденбург. Тут італійці стоять, італійців трохи легше відбивати, як я помітив. Бо, напевно, у Німеччині є бонус на національні провінції, а італійців... Для італійців це не національні провінції. Я зараз отримую це. О, знову висадка в Західні Балкани. Окей, підтримка. Ні, а знаєш? Ні, окей. Не дамо їм висадитись. Нормально, тримаємось. Я зараз ще тут плюс вузол постачання отримаю, і через нього зробимо прорив, давайте вже. В такому випадку. Да-да-да. Ні, все. Вон тут, бачите, щось дуже різко підвели багато військ в цю провінцію. Так, блін, дуже прикро, що вони мене тут зупинили в дуже важливому наступі. Так, а я приймав... Окей. Я, судячи за все, в якийсь момент прийняв добровольців з Савка. Неприємно, я цього не хотів. Окей. Блін, дуже прикро, що я не зміг сюди прорватися, в цей вузол постачання, бо це важливе, дуже важливе місце. Тупий совок. Об'єктивно тупий совок. Він 40-й рік. Давайте поліпшену зенітку, щоб одразу почати її виробництво. По ітогу вони мене тут атакують. Та так, вони самовбиваються, і це для них невигідний наступ і так далі. Але як факт, вони атакують, а не я їх. Так, давайте сюди, трохи праворуч, все одно моя мета була пробитись в Штеттін. Блін, але тут невигідний наступ, не дуже зручний, не дуже вигідний. Так, більш легкий потяг починаю робити, бо в мене нестача саме по потягам. Давайте на 40-й рік одразу арту, бонуси для арти. Ми вже зможемо їх тут вбити? Давай, нарешті. Є, нарешті вб'ємо зараз. А, фу, все нормально, Болгарія приєдналась в вісь. Нідерланди поступаються вимогам Великої Британії? Що? А що? Мені цікаво, я, ну, так, і буду продовжувати, що тільки я воюю з ними. А вони все продовжують і продовжують в цю провінцію атакувати. Ви ж самовбиваєтесь і дуже сильно самовбиваєтесь. Не те, щоб я прям сильно проти, але, блін. Давайте тут. Я не хочу вмішательство робити. Економічно. Давайте по економіці трохи пройдемось, бо я так по економічним фокусам і не пройшовся в мене щось. Я так і не знайшов на це час. Так. Я бачу, що в тебе ще одна дивізія є. Я забираю всі ваші дивізії, бо ніхто краще за мене не проконтролює їх. Ой, тут красиво. Ми зараз завадимо їм висадитись. Та приєднайся сюди потім.
Вони нарешті припинили мене атакувати. Так. Припустимо, без однієї дивізії атакуємо сюди. Ми сюди не проб'ємось. О, бо в одну дивізію рівно атакуємо. Окей, давайте розширимось. Ось так. Насправді кажучи, Дрезден зайти. Ну, в плані. Ось ці дві провінції я точно можу захопити. І зменшити фронт. Щось типу такого. Тим більше Дрезден — це вузол постачання. Вони тут виснажені, я їх зараз відіб'ю. 86, 87, прекрасно. Ще піхотку бонус. І, слухайте, ми їх відбиваємо навіть з холмів, приємно. Тут більше італійці стоять, ніж німці. Давайте в цю провінцію одразу зайду. Просто тому що чому б ні. Насправді, хоча б одну причину, чому б не зайти в цю провінцію. І потім одразу в Дрезден. Спробувати хоча б. Ей, мене зупинили. А це неприємно. Ви не маєте права мене зупиняти. Причина зупинки. Ой, хорошо, хорошо, вони сипляться. Ні, не сипляться, вони підкріплення отримали. Ні. Ні. Ну ні. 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 Ну ні. Ну ні. Ні. Кляті виродки. Я маю право на перезавантаження в таких ситуаціях. Просто ставлю вас перед фактом, що я маю право на перезавантаження в таких ситуаціях. Так, окей. Окей, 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 окей. У нас проблеми, і при цьому неймовірно великі проблеми. Блін. Так, все. Сюди встиг хтось перейти. Ви всі видалите наказ. Просто якщо впаду я, то впадемо ми всі. Так. Давайте мої якісні дивізії. Так, ще відокремлюємо. Блін. Окей, сюди. Ти також сюди. Тримайте ще одного фельдмаршала. Ой, в мене три фельдмаршала виходить. Я не знав. Тримай генерала також. Генерала? Давайте скоріш. Правильніше буде, якщо я свої 24 дивізії зараз перекину до цього фельдмаршала. Ці три дивізії звідси перекину сюди. І ви вдвох. Уф, спільний фронт. Сюди. Нам треба буде захищатись. Да, це все одно, воно все залишається все одно моїм національним. Чи встигнемо ми якось, хоча б якось підійти, щоб хоча б щось захистити? Хоча б трохи укріпитись. Ви вступили в бій так швидко. Кляті виродки, кляті виродки, я не знаю. На, оборонна доктрина. Ти кінний експерт. А, хоча нема сенсу, тут паняшок нема в цій армії. І тепер у нас утруднився захист. Ей, поляки. А якщо поляків закликати в війну? Ну, я дуже сильно виснажив Німеччину. Дуже сильно. Прям дуже сильно. Так, все. Вони в війні проти нас. Повернення Трансильванії фокус пропущений. Тут у нас рівнина. Треба спробувати зайти взяти цей вузол постачання. Я його взяв. Ой, а ми ж тепер натреновані, укріплені, покращені дивізії. Так, головне, щоб основний фронт не посипався. А так загалом їм кінець. Ой, ой. Зараз хтось втратить ще один вузол постачання. А я отримую ще національні провінції, ще фабрики, ще військові заводи. Що таке? Не очікували на опір? Ой, вкусно покуп пробіжатись ще б. Та, ми ж натреновані боями і так далі. Вперед?
Ой, ви втратили ще один вузол постачання. Як шкода, блін. Хто збільшує автономію? Ти? До якого? До маріонетки? Та окей, угорська Чехословаччина. На, ти справді великий внесок робиш, особливо завдяки твоїм дивізіям, які дуже сильно допомагають тримати фронт. Я тобі вдячний. Тому нічого жахливого не буде, якщо ти отримаєш трохи більше автономії і зможеш створювати більше дивізій. Все одно я потім заберу твою автономію. Ні, стоп, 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 Клуж-Напока. Блін, вони захистили Клуж-Напоку. Неприємно. Блін, цей удар в спину, це... Я ненавиджу кляті румуни. Ось і нащо ви напали на мене, щоб втрачати свої провінції? Чи заради чого? Скажіть мені. Так, Клуж-Напока. Ви маєте взяти Клуж-Напоку. Щоб якщо б Німеччина з союзниками воювала, це було б взагалі ідеально. Так, Блін. У нас просто запасу нема достатнього, щоб... А, це арта. Вартість виробництва, протипіхотна атака. Та давайте. Та, ну, все одно ще і піхотку покращити треба. Протипіхотна атака, прорив, бонус. Так, нехай. Зростання ефективності виробництва в мінус. Так, стоп, пауза. Клуж-Напоку вони захищають, бо це в них прохідна провінція. Тоді моя мета зайти в Тімошеру. Так, одразу прорив Тімошеру. Ой, ой. Ви втратили Тімошеру, а я отримав Тімошеру. Так, плюс залізниця. Так, виснажуємо їх наступами. У-у-у, а я ще й Болгарію такими темпами зможу капнути. Так, якщо тут подивитись, що нам тепер доступне? Блін. Я б дуже хотів угорську Галичину отримати. Давайте відновлення королівства Ломбардії Венеція. Чому ні? Я все одно воюю з Італією. Так, Західні Балкани, висадка. Ей. Коротше, все під контролем. Так, нова ППОшка, зараз 40-й рік. Дослідження. Так, по Західним Балканам. Тримаємось. Албанія. Попросити війська. Знову ж, ніхто краще за мене не буде користуватись твоїми військами. О, ще одна дивізія Албанії. Ніхто краще за мене не буде користуватись твоїми військами. Ще щось вивчив, дослідив. Давайте військову поліцію, бо зараз вона мені точно знадобиться. І ППОшку покращу. Да, ми справді багато чим зобов'язані. Що, блін, та ні, ми не зобов'язані Чехословаччині. Вони ж захищають свої ж провінції. Це ми воюємо за них. Це вони мають бути ще більш цей самий. Ставати ще більш моєю маріонеткою. Те, що я забрав в них війська, то це я забрав їх, щоб їх же захищати. Ну, в плані, бо вони тупий бот. Без образ. Чехословаччина без образ, але ти тупий бот. Навряд чи б вони б так само захищались, як я зараз захищаюсь. І навряд чи вони б так само без мене пробились, як я пробився. Так, організацію своїм піхотним дивізіям. Плюс вони ж отримують бонуси з моєї доктрини і з моїх бонусів. Від моїх генералів отримують бонуси. Напевно. Скоріше за все отримують. Хочеться вірити, що отримують. Так, тут проб'ємось. О, одразу їх вб'ємо. Вперед. О, я Клуж-Напоку взяв. Так, вільні військові заводи, це прекрасно. І в мене...
Я б сконцентрувався на будівництві. У нас є національні провінції, але вони не ідеальні. Окей. Тебе і тебе. Дві фабрики, два військових. А просто два військових. Все. Давайте ви дві дивізії через Shift потім відступите. Будемо давати їм якраз висаджуватись сюди. Стоп. Якого біса? Не здавайте провінції. Я забороняю здавати провінції. Ви що? Що ви тут таке надумали? Ви ще незалежність хочете? Нідерланди приєднуються до союзників? Це тому що... Скажіть, тому що Німеччина на тебе нападає. Ні, це не тому, що Німеччина на тебе нападає. А прикро. Блін. Коротше, треба робити прорив. Треба робити прям прорив в Румунію. Робимо сюди. Ви сюди. Так. Перший наступ є. Все. Ну, це просто необхідно зробити зараз прорив якийсь. І швидше капнути Румунію, тому що мені без моїх основних військ, який би ця ваша Чехословаччина не робила внесок, в будь-якому випадку основну силу на фронті складають мої війська. Ви знущаєтесь? Це... Як ви дозволили їм зробити оточення? Я не дозволяв робити їм оточення собі. Одразу робимо вигідні наступи навколо цього прориву. Так хорошо було б в Констанцу пробитись і розділити їх на дві частини. Блін, треба швидше з Румунією закінчувати. Прям пошвидше. Все. Окей, окей, нічого страшного. Нічого страшного, здали одну провінцію. Судячи за все, що тут здали провінцію. Все нормально, нічого страшного. Нічого страшного. Не плачте. Все нормально. Ми зараз швидко впораємось з Румунією і повернемось. Почекайте. Головне, не плачте. Все буде хорошо. Так, прорив би ще в Кишинів, в Галац зробити і так далі. Опа. Одну дивізію сюди. І зупиняйся. Все, ми їх розділили. Ми їх як мінімум розділили. Військові заводи — це приємно. Ой, до речі, це ж мої національні провінції. Не забуваємо. Так, все. Кишинів. І через Shift ось так якось. Це все пооточувати треба. І при цьому ви далі самому не потрапити в оточення. Румунія дуже близька до капітуляції, дуже близька. Може, якщо я зайду в Констанцу. Давайте подивимось. Я зараз з усіх <gasps> Румунія капнула! Якщо я ще з Болгарії зараз швидко розберусь, це прям прекрасно буде. Так, нам складно, нам ось тут складно на основному фронті. Але я капнув Румунію. Я капітулював Румунію. Румунію! Коли я воюю з Третім рейхом, на мене нападає в спину Румунія, і я її капітулюю. Я воюю з Німеччиною і з Італією, мені в спину нападає Румунія, і я її капітулюю. Я перемагаю. Просто як факт. Просто нагадую. Це просто факти. Зараз констатую факти. Я воюю з Німеччиною і Італією, на мене в спину нападає Румунія, і я її капітульовую. Капітулюю. Коротше, капітулював. І зараз ще капітулюю Болгарію. І повернуть свої якісні війська на Німеччину. І будемо далі бити Німеччину. Просто як констатація фактів, що ми тут зробили. Це ж кайф. Ну і моя улюблена Албанія б'є італійців. Скільки Італія втратила по Албанію? А, 600. Це вважається, що вони об мене втратили.
316 тисяч. <laughs> Ефіопію. Ефіопія мій союзник, напевно. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!